Машулечку моя любимую.
Машуль, у тебя очередной финал.
Так, Марія.
Машунь.
Машунич, приветик.
Марійка.
Машуль. Машуня, привіт.
Пані Комічна.
Маша, привет.
Марія.
Машуля.
І за нами дав, let's go!
Рік від фіналу до фіналу проходив якось так.
Мафія – це двостороння залежність. Як людина залежить від мафії, так і успіхи в мафії залежать від самої людини. Якщо ти покажеш свою найкращу гру, ти неодмінно будеш першою на фініш. А головне моє побажання – отримати задоволення від ігор. І тоді, яким би не був результат, залишиться гарний післясмак. Успіхів!
Машулечка моя любимая, ты для меня богиня, ты для меня королева, у тебя все получится. Я надеюсь, что у вас с Ромой будет как в жизни, так и за игровым столом идеальный коннект. Вы будете выигрывать игры вместе. Ты не будешь ни в коем случае сгорать, даже если будет какое-то поражение, я буду рядом с тобой, буду тебя поддерживать, очень, очень сильно тебя люблю.
Машуль, у тебя очередной финал. Очередной. Не сомневаюсь, что ты выиграешь. Ты всегда меня восхищала тем, что ты ставила перед собой цели и всегда их добивалась. Вообще, этот год казалось, что ты как-то прошла финал не напрягаясь, не знаю, может, визуально так казалось, ты больше судила игры, чем играла. Вот, поэтому в этом финале даже не знаю, что тебе пожелать. Ты всем все давно доказала, просто хочется, чтобы ты кайфанула от игр. В победе я не сомневаюсь, ты тоже не должна. Так что ты всем все давным-давно доказала. Поэтому просто удачи в играх, победных тебе карт, и будем болеть за тебя.
Ой, трошки не той ракурс взяв. <clears throat> Як домовлялись, серденько раз, напівсерденько два. В тебе великий потенціал. Удачі!
Я хочу нагадати тобі, що коли ти хочеш щось виграти, ти просто береш і виграєш це. Тому піди і візьми те, що належить тобі. Ти машина, легенда, космічна. Ми всі тебе любимо.
Вірю в твій потенціал. Дуже сильно за тебе вболіваю, підтримую, цілую. Муа!
Космос, космічна, косімулічка і взагалі просто найкраща людина в цьому світі. Я бажаю тобі в iMafia фіналі просто кайфувати, просто насолоджуватися життям і просто вертіти кожним за тим столом отак от пальчиком, як ти вмієш. Просто посміхнулась, просто подивилась, просто виграла. Вперед!
Узнала, что ты прошла финал, вообще не ожидала, турниров с твоим участием почти не видела. Не знаю, как ты это делаешь реально. Три турнира, и ты в финале. Желаю... Сперва думала тебе пожелать удачи, но понимаю, как бы там особо посмотрела состав, конкуренции нет. Так что тут надо как бы не, короче, не удачи тебе пожелать, скорее советы дать. Помни, скрыться в девятке с черной проверкой сокрушителя — это к победе. Все, <laughs> буду смотреть ваши игры и болеть за тебя. Держи хвост Альбусом. Ну да, Альбусом.
Бажаю тобі перемог в першу чергу, а також кайфу від своєї власної гри в фіналі iMafia. Удачі!
Нарешті з цього року офіційно можу похвалитись тим, що сиділа з тобою за одним турнірним столом. Я бажаю тобі, щоб абсолютно кожен фіналіст фіналу iMafia 2025 в Європі відчував себе так само, як коли ти до нас приїжджаєш. Ти зірка. От, це всі знають за ігровим столом. Я бажаю, щоб ти це відчувала абсолютно в кожній грі. Бажаю тобі частіше знаходитись з Алісою і Максом, щоб ви одне одного підтримували. Я за тебе дуже вболіваю. Бажаю тобі, щоб фінал пройшов максимально комфортно, щоб ти найголовніше отримала багато задоволення, а також щоб ти обов'язково посіла призове місце.
Вітаю з проходом фіналу iMafia. Ти вже давно легенда і, чесно, тобі вже не треба нічого доводити. Але, відверто кажучи, без тебе цей фінал був би зовсім не той. Особисто я чекаю від тебе багато хіхі, фірмових тошок, твоїх теплих посмішок і тієї самої атмосфери, яку ти створюєш навколо себе. До речі, впевнена, що і ручання теж буде. Хочеться, щоб для тебе фінал пройшов спокійно, комфортно, легко і в кайф. Жорстко вболіваємо.
В принципі, всі і так давним-давно знають, що ти найкраща. Тому я тобі бажаю, щоб ти просто прийшла на цей турік і нарешті всіх бажаю перемоги. Швидко все. Ми, в принципі, не проти спойлерів, щоб всі давним-давно будуть знати, що ти номер один. Просто кожен день на першому місці, впевнено, до перемоги. Ми чекаємо, дуже тебе любимо, підтримуємо, обіймаємо, цілуємо. Удачі!
Записываю тебе с 48 этажа. Желаю тебе удачи. Я думаю, ты справишься. Для тебя это обыденность, для многих это мечта. Вот. А ты уже какой год подряд проходишь, вообще не переживая даже. То есть у тебя это хорошо получается, у тебя есть опыт, ты умеешь играть, ты умеешь держать дистанцию. Я думаю, у тебя в этом году получится. Я в тебя верю, все будет классно. Удачи. Мару вперед!
Let's go!